Привіт, мене звати Ді, і ви на моєму YouTube-каналі. Це перше відео на ньому, і я вирішила його записати спонтанно в форматі влогу. Не звертайте увагу, що в мене там такий срач, ви всередині відео зрозумієте, чому. Я вирішила трішки познайомитись з вами перед цим. І, як я вже сказала, мене звати Ді, мені 28, <laughs> здається, років. Я на сьомому місяці вагітності, вам не видно мій животик. І проживаю в Трускавці з своїм чоловіком. Він військовий, і минулі <laughs> 2 роки я каталася з ним по всій Україні, в різних містах проживала і сама трішки проживала також. А зараз ми поки що тут з грудня. Не знаю, що буде далі, і взагалі, де я буду народжувати, і чи буду народжувати разом з ним, чи його відправлять кудись, але будемо сподіватися на краще. Ось, чим я займаюся? Наразі я розвиваюся і більше сконцентрована на створенні UGC, тобто я створюю контент для брендів. А до цього я чим тільки не займалася. Я і ментором була, і наставником, і SMM, і зйомки проводила для експертів, фотографувала, і брендам предметку створювала, і курси свої створювала, марафони, бранчі. Ну, в общем, <laughs> потрішки буду вам розповідати про це все, а можливо і не буду. Ось. Тож, все, ось таке коротеньке інтро я хотіла вам записати. Приємного перегляду. І, як кажуть на ваших цих ютубах, підпишись, постав лайк, колокольчик і, звичайно, напишіть коментар. Ну, для вас це трішечки часу, а для мене приємно і, можливо, там впродовж відео у вас будуть якісь питання виникати. Також пишіть все в коментарях, я люблю спілкуватися. Переходьте також на мій інстаграм, можна і там спілкуватися. І все, гарного перегляду!
Традиційно мій день починається з прогулянки з Луною. Це ось ця хвостата жопка, яка починає скиглити, як тільки бачить, що я відкрила очі.
Погода у нас сьогодні, як і останні 3 дні, така похмура. І я, як дуже метеозалежна людина, просто на найнижчому рівні своєї працездатності. Але сьогодні треба відзняти декілька відео для брендів, тож, можливо, вам покажу, боже, як співають пташки класно. Але там он на горах сонечко, тож маємо надію, що сьогодні воно вийде таки. Дуже подобається, що у нас поряд ліс і ці переспіви пташок.
У мене в планах зараз сходити в душ, приготувати сніданок, звичайно ж поснідати і зібратися для зйомки відео для одного доволі відомого серед вагітних бренду. Зацініть, як Луна вивчила послідовність миття лапок і самостійно їх подає. Ну, умнічка.
Не встигла я себе привести до ладу. Приїхав кур'єр з посилочкою.
Угу. Дякую дуже. До побачення.
Тут мені приїхали сукеночки. Так що зробимо сьогодні ще примірочку і, можливо, я навіть зміню образ на відео. Я все-таки дуже сподіваюся, що сонечко вийде і світло буде гарне. Що, булочка, теж їсти хочеш? <laughs> У мене на сніданок сьогодні дорадо з овочами і рисом. І все завдяки нашій новій покупочці. Це мультипіч від Xiaomi. Вона у нас, напевно, вже десь дня 3. І з її появою на газу я роблю тільки гарнір, кашки різні.
Ну і, звичайно, каву я готую також на плиті, адже кавоварки в нас немає, але потрібно, напевно, придбати або хоча б перехідник на цю плиту, тому що іноді трапляються ось такі випадки. Це в найменшому прояві, а в найбільшому це просто розлита кава по всій столешниці. До речі, на каву цього бренду від мене є персональна знижка на 20% на зернову каву. До 28 квітня вона ще працює.
Ну що, давайте розпакуємо посилочку, і я оберу, в чому буду сьогодні знімати відео для бренду. Перша сукня у нас мого улюбленого кольору <laughs> хакі. Ось така от. Прикольний матеріал, насправді. Давайте приміряємо. Ну, якось ось так вона на мені виглядає. Тут у нас що-то розовеньке. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю навіть, що замовляла. Щось таке схожого фасону у нас. Але трішечки довше, як на мене. Але я не знаю, мені щось якось вона блистить. Може, тому що вона сильно пом'ята, але так вона не дуже виглядає. Давайте приміряємо. Так, ну мені вона також, в принципі, подобається. Звичайно, потрібно її відпарити. Але, ну, типу, так по фасону і по кольору, і по легкості мені подобається. Тут є підкладка. Це дуже класно. <laughs> Не буде просвічуватися. Ось такого от плану у нас Ось, о, це, ні, не довго. Я всі короткі сукні замовила. Це у нас щось схоже на вишиваночку таке. Так, ось так виглядає третя сукня. Мені також подобається. Я дуже задоволена, що всі вони мені підійшли і всі я буду носити. Нехай тільки трішечки тепліше стане. Ось. І зараз покажу ще одну сукню, яку я купувала в Sinsay, ці всі з Reserved. І от в ній я думала знімати відео. І зараз подумаю, чи так і залишу, чи візьму зелену. Ось така ще сукня з додаванням льону, світленька. Вони в мене всі <laughs> вийшли з схожого фасону, тому що, ну, типу, а що я ще можу одягнути на живіт з короткого? Ну, мені не дуже комфортно було в обтягуючому, тому що все-таки в мене є зайві кілограми, незважаючи на вагітність. Тому, думаю, це буде на ці <laughs> 3 місяці, що залишилось, буде якраз мій варіант суконь. Зараз примірюю. Ось така от також 3/4 рукав, сукеночка. Я думаю, що я таке в ній і буду знімати, тому що вона така найбільш нейтральна з усіх, не буде відволікати від, власне, продукту, який я буду показувати, який я буду знімати. Ми будемо знімати батер і олійку від weleda для вагітних, з їхньої лінійки для вагітних. От тут вони у нас. До кожного відео я готую, звичайно ж, сценарій. Тут розписане те, що надиктовувати, далі в мене по кадрам іде це все. Мені потрібен натуральний мейк, тому легенький тон, трішки консилера, бровки підведемо та й все. Так, закріпимо пудрою, щоб не блистіти. Так, давайте додамо румяшечки. Куди ж без румяшечок? І оформимо брівки. Треба легенько. Не так, як я люблю завжди.
Так, супер. Угу. Не нафарбовано. О, красота. У мене вже такий убитий <laughs> утюжок, йому, я не знаю, років 12, ну, 12 років. Але він працює, і я дуже рідко ним користуюся, тому нехай буде. Не нафарбовано, тільки з душу.
Для відео мені потрібно буде два образи: це ця сукня і халатик. Але ж їх, звичайно, треба відпарити зараз, тож я цим і займусь.
Перший образ у мене буде в халаті. І так як сонечко у нас не дуже вийшло, треба більше світла дати. Ми забираємо штори і будемо знімати. Зараз підготую локацію, виставлю кадр. Так, я перемкнулась на запасний телефон, адже основний мені потрібен для зйомки. Тож якість трішки гірша, але маємо, що маємо. Як можна забити терабайт пам'яті? Для того, щоб я бачила, що я роблю в кадрі, я дублюю екран на Mac. Тепер я буду бачити, що робиться в кадрі. Ставлю його сюди. Ви упали. Ось так виходить, я знімаю, а там бачу, що я знімаю, і можу себе регулювати в кадрі.
Ну і, власне, пішов процес зйомки, який в мене займає від 2 годин до 4-5, залежно від сценарію, який я придумала, і кадрів, які мені потрібно зняти, образів, які потрібно відзняти. Ось так.
Так, я вже переодягнулася в образ номер 2 і буду продовжувати.
Я дуже кайфую від усього процесу, і так, це енергозатратно, і буває тільки в кінці дня після монтажу я розумію, що ого, оце я втомилась.
Ось начебто і все. Я відзняла всі кадри, які хотіла. Далі монтаж. Але я така гарна, може, думаю, ще щось зняти. Привіт-привіт! Мене звати Ді, і ви на моєму YouTube каналі. І все, гарного перегляду!
Ось так спонтанно я записала вам інтро, яке ви бачили на початку цього відео. І зараз я дуже хочу нямати. Мені прийшло сповіщення, що прибула посилка від ще одного бренду. У мене для нього вже також для цього ролику прописаний сценарій, тож, можливо, я зараз пообідаю, то заберу і знімлю ще один ролик, якщо буде сили <laughs> і світло ще. Ну, що я дарма наряжалася, можливо, завтра у мене не буде настрою нарядитися, а працювати треба. Почула вчора у Раміни в відео з нутриціологом, що для того, щоб не переїдати, потрібно їсти, по-перше, без телефонів, а по-друге, довго їсти. Ну, хвилин 15 пережовувати, обмірковувати, чи голодний я, чи ні, чи наївся я, чи ні. Тому що організм, наш мозок отримує сигнал про те, що типу, ми вже наїлися, ми вже не голодні. Трішки з запізненням. Якщо ми швидко-швидко все з'їмо, то є дуже великий ризик, що ми переїмо. Ось так. Тож, будемо пробувати. Не ти будеш пробувати, не ти. Не буде сьогодні другої зйомки, адже я згадала, що середа, і у нас щотижневий зідзвон з моїми подругами. Дуже важливий, адже ми знаходимося в різних містах, в різних країнах і навіть на різних континентах.
Я пішла монтувати ролик, який сьогодні знімала, і думаю, що коли вийде це відео, він уже буде опублікований у мене в інстаграмі. Тож переходьте, підписуйтесь, подивіться, що вийшло, і інші мої ролики.
Як я і казала, після перезбудження під час зйомки і спілкування з подругами мене настигла втома, тому на вечір я просто помалювала, але не вистачило мене надовго і дуже захотілося спати, тож, власне, я пішла готуватись до сну. А на цьому я з вами буду прощатися, і я дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео, додивилися його до кінця, я сподіваюся, ви додивились до цього моменту. І, звичайно, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментар, як вам це відео. Пока-пока.